Березень – це перший місяць весни. Саме він виганяє зиму. Ще його називають капельник, каламутник, водоп'ян, весноклич, сонцегрій, вітронос, березіль. Мабуть, жоден місяць не має стільки імен. На початку березня майже непомітні перетворення у природі. На полях, у лісі ще може лежати сніг, але він уже не такий білий і пухнастий, як взимку. Березень – це той період, коли природа тільки починає пробуджуватись від зимового сну. Погода в березні дуже мінлива. Вранці ще бувають заморозки, навіть може піти сніг. Але переможну весну вже не зупинити. У березневому повітрі пахне весняною свіжістю, день вже довший. Небо набуває насиченого блакитного повітря. Березневе сонце настільки яскраво світить, що сліпить очі. Промінчики сонця нагрівають повітря і снігові замети, намагаючись дістати до землі. Сніг тане і стає водою. Вона вбирається землею і доходить до корінчиків дерев та рослин. З дахів крапають кришталеві крапельки води, це тануть бурульки. Особливо дзвенять гуркотливі струмочки. З кожним днем вони стають все сильнішими. Річки та водойми також реагують на прихід весни. Лід стає крихким, місцями на, на ньому виступає вода.
Гілки дерев повністю позбулися снігових ковдр. Дерева ще знаходяться в сплячці. І тільки бруньки верб помітно набрякли, і крізь лусочки видніються пухнасті кінчики. Березки також відгукуються на заклик природи. Вони вкриваються першою пишною зеленню. Крім листя, на гілках берез з'являються сережки. Березень також веде своє ім'я від дерева берези, яка саме в березні починає давати сік. На лісових галявинах з'являються проталини, на яких розплющують свої оченята підсніжники, блакитні проліски і ніби зірочки з'являються жовті квіточки мати й мачухи. Ці рослини не бояться холодів. Прихід весни особливо відчувають птахи. Їх можна побачити на деревах дедалі частіше, адже тепер немає потреби ховатися від снігових хуртовин та морозів. Горобці збираються зграйками та весело цвірінькають. На початку березня прилітають граки. І ще сніг не зійшов, можливі навіть заморозки, а граки вже тут і зразу влаштовують свої помешкання. Вони перші вісники весни. Слідом за граками прилітають шпаки та заповнюють своїм співом вулиці та двори. Шпаки займають свої колишні шпаківні та починають наводити там порядки. На початку березня також прилітають жайворонки і сповіщають всіх новиною про прихід весни своїм дзвінким співом.
У звірів навесні починається линяння. Білки, зайці, лисиці, вовки та інші звірі міняють густий та теплий покрив на м'який та літній. Після зими хижаки дуже худі та голодні. Багато років люди спостерігали за березнем і підмітили ось такі прикмети. Послухайте декілька з них. У березні довгі та товсті бурульки – це на врожай ярини. З берези тече багато соку – літо буде дощовим. Грак прилетів, скоро сніг зійде. Дякую вам, малята, за увагу!